Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати дуже смачні рулетики із перцю, начинка буде сир. Це дуже смачно виходить, мене пригощали такими рулетиками, а особливо вони дуже гарно виглядають на святковому столі. Ну от покажу вам, як я це буду робити. Я взяла п'ять таких болгарських перців. Ну, кожен бере вже скільки, дивлячись на, на свою сім'ю. І зараз я їх поріжу, я вже їх помила, скажу. Поріжу, почистю, ну покажу вам. І далі буду я їх запікати в духовці. Покажу вам, як я чистила перець. Отак брала перчик, розрізала. От. Ще пополам. І оце звідси гарнесенько вибирала все. Ось такі, виходить, половинки чистенькі вже. От і все. Так. Бачите, я духовку вже включила. Я взяла такий противень від духовки, як бачите, і пергаментну бумагу. Бумагу так трошечки зім'яла, щоб вона гарнесенько пристала на противень. Застелю так. І тепер буду складати перчик. Отак. Серединкою вниз. От і все. Іду ставити в духовку, хай запікається. Скільки хвилин буде запікатися, я скажу, ну, у кожній духовці по-різному. Тільки зверху добре присмажиться, щоб гарно шкірочка знімалася з нього, і перець буде готовий. Покажу вам, що перчики отак запеклися. Бачите, один аж задуже припікся. І все, готові. Зараз оцю скляну, отут маю тарілочку, мисочку, я їх сюди закидаю. А тепер візьму тарілочку, просто накрию і хай до остивання. Коли остинуть, я шкірочку зніму з них і вже покажу вам. Перець вже трошки остив і буду знімати з нього шкірочку. Отак, щоб остив він, щоб вже можна було взяти в руку його і знімати оцю шкірочку з нього. От я останню вже буду знімати з останнього перця шкірочку, скажу вам, що що тут саме найцікавого у цім перці, це оцю шкірочку знімати. Трошки так воно Цікаво це все. Ну, от і все. Бачите. Отак. Це, що воно трошечки отак перчик розділяється, розірвався, то нічого, то все закрутиться. Ну все, перчик я почистила, а зараз покажу вам, що мені потрібно для начинки, і покажу вам, що буду робити. Покажу, що мені потрібно для начинки. Два отаких сир-, сирка я взяла, два зубчика чесника, такі величенькі, дві помідори і майонез мені потрібно. Зараз на оці такі дрібненькі терці натру сир і натру чесник. Отак я зітерла сир на оцій терці. І на оцій терці зараз зітру чесник сюди додам. Натерла і чесник сюди. Тепер я все-таки вирішила трошечки додати перцю сюди. Небагато, так трішечки. Не знаю, був там перець, не був, ну я за своїм смаком це додам. Так, трошечки вилучкою отак перемішаю. І зараз буду додавати сюди майонез. Так, одну столову ложку, так неповну, поки що, і другу. Можна ще трошки. І тепер зараз подивлюся. А зараз покажу вам, як я нарізала помідори. Отакою, так, солімкою такою, покажу вам, такими порізала, а потім ще раз отак перерізала. Отакі. Що вийшло, я буду зараз ставити всередину начинку. Буду начиняти перчик. І беру перчик. Тепер візьму ще одну чайну ложечку. І десь так. Там вже дивлячись, який завеликий оцей кусочок перцю цього, скільки там начинки. Ну, я поки поставила стільки, а зараз буду бачити, як воно в мене там буде. І ставлю сюди кусочок помідори оцієї. Видно? А тепер буду робити рулетик. Отак гарнесенько буду закручувати його. Ну от, як бачите, отакий получився. Так. І знову так. От візьму. Так, таку вже невелику столову ложку цієї начинки. І трошечки отак. Так, сюди на край. Отак. Тепер знову отаку полосочку. Скажу вам, що я не порізала дві помідори, тільки одну, тому що побачила, що не треба. Сюди дві помідори аж. І знову так буду завертати. Так, бачите.
Скользить по дошки трошечки. Отакі. Получаються рулетики. Я вже останній перчик буду робити і покажу вам, що от начинки в мене ще й залишилося. Так що можна ще один перчик взяти на цю кількість начинки і зробити. Вистачить. Ну і ще візьму помідору, поставлю. І помідори, бачите, скільки залишається тільки з одної помідори. Скільки ще залишилося. Помідора не пропадить, буде салатик, але можна ще меншу помідору взяти. От. Бачите, отакі рулетики получилися в мене. І зараз покажу, що далі буду робити. А зараз покажу вам, отак вони були нарізані. Оці рулетики, вони гарно нарізаються, бачите. Так були складені в тарілочку. І трошечки зелені можна присипати. На них були присипані так зелень петрушка. Так трошечки. Це вже за своїм смаком кожен робить, але були так вони там. І дуже смачненькі це. І трошки олії. Небагато, отак. Тільки трішечки. Так поляти. От і все. Можна ще десь поставити. Отак. Кажу, і ще були отакі пластмасові шпачки. У кожну, отакий кожний кусочок поставлені для того, щоб брати шпачкою і їсти. Таке. Це дуже гарна така страва на столі виглядає і дуже смачненькі, дуже-дуже смачненькі. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, попробуйте і ви приготувати отакий перчик, начинений сиром. Це є смачно. І гарно, я кажу, на святковому столі буде у вас виглядати. І всім дуже гарно дякую, як завжди, за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую вам дуже гарно за ваші побажання, чого бажаю і вам, і вашим рідним, а особливо здоров'я всім, мирного неба поскоріше нам, Божої витримки. І тоді до зустрічі!